Всі сиділи в догі, був певний ритуал. Я була такою дитиною, що не, не сиділа на місці, щось шукала. Так, щоб за один рік стільки зібрати нагород, то в мене двічі таке було. Напевно, що європейські спортсмени не розуміють, наскільки їм зараз легко тренуватися. У мене дуже були сильно розбиті руки. Я їх настільки розбила, що в кулак я їх жати не, не могла. В двадцять чотири роки це вже спорт для деяких закінчується. А для мене він по факту тільки розпочався.
Свій шлях у кіокушинкай карате розпочала після двадцяти п'яти років, а на призовий п'єдестал європейського старту вперше піднялась у двадцять дев'ять. Майстер спорту міжнародного класу Альона Вересняк доводить, що розпочинати підкорювати спортивні вершини можна у будь-якому віці. Цьогоріч хмельничанка стала віце-чемпіонкою Європи з кіокушинкай карате. Сьогодні у програмі «Спорт дайджест інтерв'ю» познайомимося ближче.
Альона Вересняк – майстер спорту України міжнародного класу з кіокушинкай карате, багаторазова чемпіонка України, володарка Кубків Європи, багаторазова чемпіонка Європи, народилася двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Хмельницькому.
Альоно, раді вас вітати і дякую, що погодилися долучитися до запису програми.
Дякую, що запросили.
Розпочнемо розмову з найсвіжішої події. Це ваша участь в чемпіонаті Європи з кіокушинкай карате і, власне, здобуття нагороди на чемпіонаті Європи. І, власне, дуже цікава була боротьба. Чому я хочу пояснити для глядача? Тому що та суперниця, з якою ви зустрілися у фіналі, це добре відома суперниця із Литви. І, власне, ви вже зустрічалися з нею на чемпіонаті Європи кілька років тому у Грузії, і тоді вам вдалося здобути перемогу. Якою фінальна сутичка була цього разу в Угорщині?
Цього року ми з нею зустрілися в фіналі, ми бачили жеребкування, ми були, скажімо, готові. Ну, фактично, ми так планували з Іваном Івановичем, що ми вийдемо в фіналі на неї. Але, на жаль, як на мене, трошки була складна дорога. В мене був дуже складний півфінал. Я билася все продовження, три дві дві. Їй вдавалося виграти всі поєдинки досрочно. В основний час вона вийшла трошки свіжіше, втома і складні трошки поєдинки, скажімо так, зіграли зі мною таку негативну трошки річ. І їй вдалося, але я нам буду сподіватися, що на, на, на наслідуючий рік в Грузії, в Тбілісі, я все-таки, в нас поки рахунок один один, але мені на, на наступний рік все-таки вдасться нею отримати реванш.
Альоно, те, що суперниця і вже відома, тактика, техніка, метод ведення от боротьби, поєдинку – це плюс, чи іноді це заважає?
Напевно, що це плюс. Тобто ми готові, так само готуємося, дивимося ті відео, що є в інтернеті, їхні відбори, ми вже під них готуємося. Зрозуміло, що кожен спортсмен на е, такі змагання, скажімо, такого рівня, він готує якусь нову техніку, готує нову тактику, тому, скажімо, конкретно під якусь техніку ми не готуємося. Тобто, бо ми розуміємо, що як вона виграла цей чемпіонат, на наступний чемпіонат вона буде іншою і буде інша техніка.
Хочу, щоб ми повернулися на кілька років назад. І, власне, ви стали першою українкою, яка виборола нагороду на ваговому чемпіонаті світу з кіокушинкай карате за версією федерації дабл ю кей о. На сходинку вище піднялися фактично лише представниці Японії. Як зараз пам'ятаю цитату вашого тренера, так що три японки і Альонка. <laughs> Так Іван Іванович говорив, але запитання не в тому. Насправді на той момент змагання вже відбувалися в період повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І наскільки тоді і зараз дуже важливо долучатися особисто вам до змагань міжнародного рівня і, більше того, здобувати нагороди?
В той момент готуватися до змагань було досить таки складно, тим більше, як тільки почалася війна в лютому місяці, в травні місяці відбувся чемпіонат Європи. І тренерський штаб тоді думали виступати, не виступати. Ми не могли тренуватися, так само багато хто, хтось волонтерив, хтось пішов в Зе Се У. І тому наша збірна пропустила чемпіонат Європи, який був, але все-таки по нашій версії ми відбираємося не від збірної країни, а від збірної Європи. І тому всі спортсмени на той момент, нас було сім чоловік, які війшли в збірну Європи. Тобто ми на протязі чотирьох років мали попадати в призи на Європі. Ось. І так як було покладено дуже багато зусиль, люди готувалися, і було прийнято рішення тренерським штабом, щоб ми все-таки готувалися, щоб ми виступили, щоб ми заявили про себе, що ми є, що ми боремося. Підготовка до цих змагань проходила у Львові на базі спортивного клубу «Канку». Також в певний період нам дуже допомогла литовська збірна. В них в Литві є їхня спортивна база в Друскінінкай. Вона повністю під спортсменів. Там є басейни, є великі манежі, є олімпійський стадіон, там повністю база, яка розрахована на їхню олімпійську збірну. І вони нам надали таку можливість, ми, якщо не помиляюся, чи десять днів, чи два тижні, повністю збірна там тренувалася. Це нам дало змогу, скажімо, трошки зосередитися. Литовські спортсмени приїжджали, ми з ними проводили спарингові сесії. І, як на мене, це дуже дало такий сильний поштовх для того, щоб ми так вдало виступили.
Наскільки на той момент дійсно було важливо, аби про Україну чули і, і знали, тому що дійсно це перший рік повномасштабного вторгнення, коли відбувся чемпіонат світу.
Ну, нас фактично в кожного, хто з додзьо, і в друзі багато хто воював, і нас багато, ну, скажімо так, підтримували. Ми хотіли заявити про себе, що все-таки ми боремося. Так як хлопці на Сході борються, так само ми е, бо- боремося там.
Альоно, коли ми говоримо за техніку, яку демонструють спортсмени-європейці та азійці, у чому відмінність і особливість?
У нас е, відбулося так, що трошки були змінені вагові категорії. Е, Японці чуть-чуть їх зробили під себе, так як вони всі, скажімо так, чуть-чуть менші. Да? Тому в мене була категорія до п'ятдесяти кілограмів. У мене так само е, японки були всі топові, вони на, скажімо, в Японії так само займали призові місця. Складно було трошки знайти відео, бо, скажімо, наших європейців дуже багато відео є в інтернеті. Якісь національні відбори, європейські відбори, якісь інші чемпіонати. Стосовно їх, досить таки було тяжко знайти відео, в інтернеті майже немає, і вони за півроку до чемпіонату вони всі відео з інтернету просто видалили. Тому підготовка, скажімо, така була чуть-чуть складна, бо ми знали, що очікувати від європейських спортсменок, а те, що очікувати від японок, ну, фактично ми розуміли, що там буде все-таки більше швидкості, більше темпової роботи такої. Європейці більше, скажімо, б'ють на силу. Японці більше беруть темпом.
Після двадцяти років фактично розпочався ваш шлях в кіокушинкай карате, і якщо ми говоримо за змагання міжнародного масштабу, у вас були періоди, коли після чемпіонатів України ви виступали на змаганнях європейського так, рівня, не вдавалося потрапляти до когорти медалістів. Це був не рік, тобто трошки було більше часу. Що тоді давало ось сили і мотивації дійсно, що потрібно робити кроки далі, і таки нагорода буде в скарбничці збірної України, яка приїде в місто Хмельницький?
Скажімо так, в мене було е, фактично шість років, що я зупинялася е, з, в боротьбі за третє місце. На той час я виступала до п'ятдесяти п'яти кілограмів, там були досить такі топові литовські спортсмени. І фактично рівний бій, але все-таки те, що вони вже були стільки років виступали, і судді трошки кидали за них. Напевно, що та мотивація, яку сенсей розповідав на тренуванні, які б в мене не були складні поєдинки, які б я не, не була там розбита, травмована, він ніколи не знімав зі змагань і фактично всі поєдинки, що я билася, особливо в шістнадцятому році це було в Сольнику. Я билася в фіналі з топовою російською спортсменкою на той час. Складний фінал у мене був три дві дві, і вийшло так, що перед цим я билася з угорською спортсменкою, і в мене дуже були сильно розбиті руки. Тобто я їх настільки розбила, що в кулак я їх жати не, не могла. Ось. І коли я підійшла до сенсея, я кажу, може там би якось там от розбити, нема чим бити. Він каже, ні, ти маєш попробувати, ти маєш, от ми, ми стільки готувалися, ми стільки тренувалися, стільки було вложено в цю всю підготовку. І кожне змагання, воно мене штовхало в, в ту, в ту боротьбу. Скажімо, коли я прийшла, в нас в залі були два топових спортсмена – це Кирил Пронічев і Саша Тимець. Ось, вони їздили на змагання, вигравали, привозили кубки, сенсей розповідав про ті змагання, там, про то все. А я ще тоді прийшла, там з, з білим поясом сиділа, то для мене було якась така, ну, я не знаю, якась фантастика, я так хотіла попасти в збірну, так само їздити на змагання, виступати, попадати. І, напевно, що ті історії, що розповідав сенсей, і то, що кожен раз, якби не були складні тренування, він мотивував, і це, напевно, що дало такі свої результати.
Мотивує спортсменів і не дає змоги зупинятися, і навіть складні умови в підготовці, тому що дійсно від початку повномасштабного вторгнення титанічних зусиль потрібно докладати спортсменам, підготуватися до змагання всеукраїнського, міжнародного, світового масштабу. І навіть я знаю, тут, перебуваючи в цьому залі, свого часу, це лише кілька років тому, коли масовані були обстріли критичної інфраструктури, ви тренувалися, підсвічуючи це приміщення ліхтариками.
А ми тоді якраз готувалися до чемпіонату світу. Тоді відбувалося масове відключення світла. Тут висіла груша. В нас були маленькі такі ліхтарики, ми купили. Ми їх частину ставили на підлогу, щоб хоча б хоч якось було видно контури груші. Так само телефонами підсвічували, ліхтариками, вішали там на ці сітки, які висять на стінах. І ми з сенсеєм фактично, він мені секундував, я намагалася працювати на груші, там, звісно, вона рухалася, не, не все було видно, не чіткі були попадання, але такі були умови. І, напевно, що європейські спортсмени не розуміють, наскільки їм зараз легко тренуватися, наскільки їм зараз, скажімо, вони можуть сісти, думати про змагання, зосередитися на, на тому, на, на відміну від нас.
Знаю, що з цим тренуванням була пов'язана доволі цікава історія, яка переросла у пісню, яку виконав японський відомий е, співак. Розкажіть, будь ласка, цю історію, що сталося і як, власне, дізналися японці про те, як тренуються українські спортсмени і в яких умовах.
Там було два відео. Перше відео – це в нас було загальне тренування, і також виключили світло. В нас були ліхтарі, і сенсей зняв відео, як ми в цьому залі тренуються, і діти, і дорослі. А друге відео було, коли ми безпосередньо готувалися до чемпіонату світу. Так само було знято відео, де я працювала на груші, і сенсей це відео переслав, я так розумію, що він головний тренер збірної Японії, Норічіка Цукамото, і в нього є друг, і він це відео показав йому. А він є в Японії досить таки відомим співаком, і він на підставі цього відео, його надихнуло це відео, і він написав пісню. Ми цього не знали, нам це, про це ніхто нічого не казав. І коли ми вже на чемпіонаті світу сиділи, між поєдинками була церемонія відкриття, І вийшов їхній співак і заспівав. Для нас це, ну, було так дуже, скажімо, приємно і, і неочікувано.
Як українських спортсменів зустрічають за кордоном? Сила силенна змагання, турнірів, чемпіонатів. Яка ось ця зустріч?
З початком повномасштабного вторгнення, на мою думку, відношення змінилося. Нас зустрічають дуже тепло. Люди розуміють, що в нас війна, і, скажімо, йдуть на зустріч в деяких питаннях. Стосовно, наприклад, навіть організаційних питань ми не можемо прорахувати там за проживання, страхові внески, люди йдуть на, на поступки нам. Наприклад, нас запрошують на збори. Перед світом нас запрошували не тільки литовці, нас також запросив головний тренер збірної Угорщини. Нам вдалося поїхати, ми тиждень тренувалися в Угорщині з їхньою угорською збірною. Потім ми, в нас був сутки переїзд, ми зупинилися в Кельце. Нас поляки дуже гостеприємно прийняли, показали зал, де мали відбуватися змагання. Ми переночували і ми поїхали тоді в Литву, в Друскінінкай на ту базу. Тому зараз з початком повномасштабного вторгнення люди розуміють все-таки ту ситуацію, яка зараз відбувається, і дуже тепло сприймають.
Альона, повертаючись у ваше дитинство, наскільки мені відомо, що ви дуже активною були у дитинстві, якщо ми говоримо за різні види спорту, це індивідуальні, командні види спорту. Це був такий пошук підлітка, так, звичного підлітка, який десь шукав себе. Чи це вже на той момент дійсно був от такий справжній пошук от того виду спорту, в якому ви планували б залишитися і надалі, вже у старшому віці?
Шкільні роки я футбол, волейбол, стрільба, трошки півтора року ходила на карате, воно мені сподобалося, але все-таки дев'яності роки, розвал, мені здається, що не дало змогу так розвинутися. І вже в дорослому такому досить таки віці, бо, як деякі кажуть, що в двадцять чотири роки це вже спорт для деяких закінчується. А для мене він по факту тільки розпочався.
Ви брали участь навіть у змаганнях з деяких видів спорту.
Так, я виступала по футболу за збірну школи. Ми грали, ми, був чемпіонат міста, якщо я не помиляюся, ми їздили по різних школах виступати. Я шість років також відвідувала секцію кульової стрільби в Палаці творчості. Ось так само маю другий дорослий розряд. З тих, що я, скажімо, найдовше була, то це от була стрільба саме довше. А потім я випадково попала в цю секцію, я шукала, я не знаю чому, хоча я ніколи до айкідо ніякого відношення не мала. Щось мені захотілося на айкідо. До цього ми з подругою з роботи рік ходили на степи. Потім вона закинула, я щось все-таки вирішила вернутися в бойові мистецтва. І випадково я в інтернеті кинула в пошук, мені викинули цю секцію, я думаю, ну ніби недалеко від дому, і там від роботи буду швидко. Зайшла сюди, зрозуміло, що я була одна дівчина, я дуже довго стояла в, в коридорі, топкалася, боялася зайти. От. Іван Іванович відкрив двері, я там Стою, він запросив мене, я посиділа на лавці, подивилася, як в них відбувається тренування, мені дуже сподобалося. Ось видно було, що дружня атмосфера і є не просто секція, що прийшли, там щось побили, груші і все таке. Всі сиділи в догі, був певний ритуал. Мені це сподобалося, я так і, і залишилася.
Попередній спортивний досвід, він якимось чином допоміг, як ви вважаєте?
Я була такою дитиною, що не, не сиділа на місці, щось шукала, і тут, напевно, що так само трошки загартувався тоді характер, що дав змогу прийти, і, бо на початку було дуже так складно, великі фізичні навантаження, тобто мені тридцять разів віджатися, це було вже щось таке космос. Я на той час так само відвідувала заняття з англійської мови, і в мене постав вибір або ходити сюди, або англійський, ну, вибір припав на карате.
Альоно, ви працюєте у суді. Я хочу зачитати вашу посаду: заступниця начальника відділу забезпечення розгляду адміністративних справ. Що входить в ваші обов'язки?
Ну, безпосередньо те, що я роблю на даний момент, я здійснюю перевірку і оформлення справ, які йдуть в апеляційні, касаційні інстанції, також справи, які ми передаємо в інші суди за підсудністю, також здійснюю перевірку справ, які здаються в канцелярію. І у випадку, якщо хтось там секретарів, з головних спеціалістів хворий, так само можу здійснювати виклики сторін, йти в судові засідання, повідомляти сторони про результати розгляду справи. Ось. Обширний такі трошки.
Як на роботі вас зазвичай зустрічають після різноманітних змагань, можливо, якісь певні традиції пов'язані в колективі?
Е, ну, мене на роботі вітають. Е, так само в нас є офіційний сайт, всі ми є результати. У нас це все пишеться там в Фейсбуці, так само в якихось соцмережах. Є збори суддів, збори працівників апарату, коли нас збирають, там мене так само вітають. І так само в колективі, в нашому відділі всі вітають, всі задоволені і бажають далі перемог.
Ви побували в великій кількості, якщо ми говоримо про країни, так, можливо, де запам'яталося найбільше? Можливо, це була перша здобута нагорода омріяна на міжнародному, європейському, світовому рівні.
У мене було пару таких періодів. Казала, що я дуже довго йшла до, скажімо, омріяного того п'єдесталу, і в мене є два роки. Це вісімнадцятий рік, коли я все-таки виграла чемпіонат Європи, але в мене цей рік відбувся такий, що мені вдалося виграти ваговий чемпіонат України, тобто свої категорії до п'ятдесяти. Також мені в цей рік вісімнадцятий вдалося виграти абсолютний чемпіонат України. У вісімнадцятому році мені вдалося виграти Кубок Європи, і в вісімнадцятому році я виграла чемпіонат Європи.
Фактично джекпот був на той момент.
Да. Тобто це був вісімнадцятий рік, і якщо я не помиляюся, двадцять перший, напевно ж. Тобто в мене були два таких роки, що мені вдалося виграти, скажімо, ну, по, по максимуму, то, що от, ну, звісно, світ, але отак, щоб за один рік стільки зібрати нагород, то в мене двічі таке було.
Альона, на завершення програми я пропоную короткі запитання, але якщо дозволите, з аргументацією. Давайте спробуємо.
Давай.
Дозвілля поза спортом. Яке воно у вас?
А дозвілля я, напевно, що зараз пробую займатися пасікою. Маю невеличкі чотири вулики, пробую ними займатися.
Тобто бджоли вас не лякають?
Е, лякають, <laughs> кусають.
Книга, яку ви читаєте зараз або вже прочитали?
Зараз я читаю, це неймовірна історія Біллі Міллігана. Він скоїв злочин, але він не пам'ятає, бо в нього йде роздвоєння і в нього фактично живе дванадцять різних осіб. Фактично там з ним психологи розмовляють, там то трошки така з, з кримінальним ефектом. Це такий виняток, мені більше подобається е, фантастика. Гра престолів зацікавила дуже.
Улюблена пора року.
Весна. Мій день народження весною. <laughs>
Якою суперсилою ви б хотіли б володіти?
Напевно, що суперсилою щось допомагати відновлюватися або лікувати.
Що робите, коли поганий настрій?
Коли поганий настрій, намагаюся себе якось навантажити фізичними вправами. Воно трошки переключається, і ти після навантаження вже, скажімо, якісь проблеми ти чуть-чуть з іншого боку дивишся.
Улюблене місце у Хмельницькому.
Напевно, що це парки і стадіони.
І, Альона, про що мрієте? Як спортсменка, про що мрієте як українка, як тренер?
Ну, як українка я мрію про перемогу. Як спортсменка і як тренер, напевно, що хотілося б, щоб наш клуб мав свій зал. Скажімо, в цьому залі Іван Іванович вже виростив одинадцять чемпіонів Європи. І в кожного з нас є кубки, є плакати, скажімо, є ті речі, які ми привозимо з собою з Європи. І, напевно, що хотілося б все-таки мати свій невеличкий зал, де ми би могли би це все розмістити, і малеча, яка приходить в зал, скажімо, вона вже бачить то, до чого йому, їм потрібно стремитися. Як на мене, це для них була би така мотивація, що вони досягли таких вершин. Мені здається, що це набагато більше би їх би мотивувало.
Альона, дуже дякую вам за сьогоднішню розмову і нехай ваші мрії усі і потаємні, ті, які ви озвучили, обов'язково здійсняться.
Дякую.
Дякую вам. Шановні глядачі, в ефірі була програма «Спорт дайджест інтерв'ю». Дивіться нас вже у наступних випусках. Побачимось!